Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Щороку, 20 лютого, Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Відповідний указ президента України набув чинності 11 лютого 2015 року. Серед понад сотні загиблих – четверо жителів Житомирщини. Кореспонденти Суспільного зібрали архівні матеріали з інтерв'ю рідних, друзів та колег загиблих. Якими були загиблі Герої Небесної Сотні з Житомирщини, дивіться в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Революція гідності. Таку назву отримали масові протести, які відбулися в Україні наприкінці 2013 та на початку 2014 років. Протягом 18-20 лютого 2014 відбулися масові протистояння між правоохоронцями та майданівцями. Так, за 3 дні на Майдані було вбито близько сотні протестувальників, яких згодом назвали Небесною Сотнею. Серед загиблих героїв Небесної Сотні є четверо жителів Житомирщини: Олександр Балюк, Яків Зайко, Сергій Кемський та Віктор Прохорчук. Олександр Балюк народився 19 березня 1974 року в селі Пилиповичі Звягельського району. Деякий час працював за кордоном, однак повернувся в Україну після того, як травмувався під час роботи.
З перших днів жив на Майдані, додому рідко приїжджав. Весь час знаходився там, а додому, якщо я приїжджав, то тільки щоб займався, ну, агітацією друзів, знайомих, щоб теж їхали на Майдан і <coughs> допомагали тим, хто там уже є, виборювати своє майбутнє.
За інформацією порталу «Небесна Сотня», 20 лютого 2014-го біля Національної музичної академії на вулиці Городецького 39-річний Олександр помер від вогнепального поранення у груди, яке спричинило ушкодження внутрішніх органів. Зі слів очевидців, бувши тяжко пораненим, чоловік намагався врятувати життя іншому пораненому.
Він приїжджав, агітував на Майдан хлопців, людей.
І 20-го не стало.
І 20-го його не стало.
Через тиждень ви взнали, що...
Да, не могли знайти, ні документів при йому не було, вони ж не носять там документи на Майдані його. А якийсь був адрес якогось друга.
Визвали сім'ю цю, не приїхали, де кажуть, це не він, це не мій син. От тоді по відпечатку пальців знайшли мене.
1 березня 2014 року Олександра поховали в рідному селі. У сільській бібліотеці в Пилиповичах облаштували куточок пам'яті загиблого.
А оцього здорового глузду, якого немає у наших політиків, я це просто хочу відверто сказати. У наших політиків є дуже багато розуму політичного, але ж нема здорового глузду.
Яків Зайко народився 4 квітня 1940 року в селі Делятичі Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. Журналіст і письменник, народний депутат України 12-го скликання. Наприкінці 80-х, початку 90-х років ХХ століття Яків Зайко був народним депутатом України та одним із лідерів антикомуністичного руху в Житомира. Був головним редактором газети «Голос громадянина», серії книг «Верховна Рада України» та «Літопис державотворення».
Не було б цієї нашої Житомирської революції, як ми її називали, нічого без Зайка б не відбулося. Ми, власне, Зайко тоді називали як батько Житомирської демократії. Так от, Якова Яковича Зайко нам доводилось умовляти десь декілька днів, що він дав згоду на балотування в депутати Верховної Ради України.
Як журналіст і письменник Яків Зайко занотовував події на Майдані у лютому 2014-го.
Коли були події на Майдані, ну, коли були ці там заворушення під адміністрацією президента, наприклад, я йому дзвоню, чую шум, гамір, кажу: "Ти де?" Кажу: "Ну як де? Де всі?" Кажу: "Що ж ти там робиш?" Кажу, це каже: "Бігаю туди-сюди, як всі." Каже, <clears throat> я кажу: "Ну як в твоєму віці, в твоєму це?" Каже: "А нічого страшного", каже, тут трохи оглушило, трохи це, але всі бігають, і я бігаю. Ну що робить? Тобто він не міг бути осторонь, бо для нього відношення до України, до людей, воно було якось завжди вище всього.
За інформацією порталу «Небесна Сотня», 18 лютого 2014 року Яків Зайко помер від інфаркту під час наступу силовиків «Беркуту» на протестувальників на вулиці Інститутській. Сергій Кемський народився 15 листопада 1981 року у Керчі в Автономній Республіці Крим. У 2005 році Сергій отримав диплом магістра політології на філософському факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка. Потому переїхав до Києва, а далі повернувся у Коростень, де жила його родина.
Вступив на безкоштовний на державний бюджет, сам поступив і там закінчив. В Київ поїхав на роботу.
А там ще, як то цього Гонгадзе вбили, то він ще старався робити розслідування, а потім вже то там вже колотнеча ця, я дзвоню, питаю їх, де Сережа? Хай їдь, кажу, хай додому їде, там, кажу, таке робиться. Ось і знов того ж самого дня, як він, це 20 лютого, як він погиб, дзвонила я.
За інформацією порталу «Небесна Сотня», Сергій з другом заснував Інститут політичних та економічних ризиків і перспектив. Писав статті для «Української правди», газети «День» та інших видань. Перекладав з англійської, створив портал для англомовних користувачів про Україну. 32-річний Сергій Кемський належав до Чорної сотні, допомагав виносити поранених.
Вихід на Майдан – це було не просто так, це була його професія, була його, ну, те, що він вивчав в книжках, і потім це все він бачив на свої очі, це що стосується Майдану. Ось. А тут, в Коростені, і так, напевно, я так само, і ми всі тут, ми жили спокійно до цього часу. І я, напевно, на деякі речі зовсім не звертала уваги абсолютно.
Загинув Сергій Кемський 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській в Києві від кулі снайпера. Тіло чоловіка знайшли на подвір'ї біля Михайлівського собору. Сергія поховали у селищі Великий Яблунець Ємільчинського району, звідки родом його батьки. Згідно з інформацією з сайту Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні, Віктор Прохорчук народився 25 травня 1975 року в селищі Хорошів на Житомирщині. Після закінчення школи отримав спеціальність автомеханіка у Житомирському автодорожньому коледжі. Служив в МВС. Спочатку в патрульній службі, потім дільничим. Звільнившись, долучився до будівельних робіт, мав власну бригаду. Пізніше працював охоронцем у приватній фірмі. На Майдан Віктор Прохорчук приїхав наприкінці листопада 2013 року. Згодом записався до самооборони. Маючи досвід роботи у силових структурах, збирав відомості про ситуацію за межами Майдану, спілкувався з правоохоронцями, одержуючи від них інформацію про плани керівництва МВС.
Дуже був простою людиною, спокійний був такий, ну, щоб таким там, <laughs> я сказати вам чесно, геройством таким в його такого не було.
Геройство.
18 лютого 2014 року 38-річний Віктор Прохорчук брав участь у мирній ході до Верховної Ради України. Його тіло зі слідами насильницької смерті та з перерізаним горлом знайшли в одному з дворів Хрещатика поруч із Майданом Незалежності. Побратими відшукали тіло Віктора через тиждень у Київському міському бюро судмедекспертизи.
За даними Генпрокуратури, Віктор загинув 19 лютого, приблизно о 12-12:20 ночі. 21 листопада 2014 року указом президента України номер 890/2014 Олександру Балюку, Якову Зайку, Сергію Кемському та Віктору Прохорчуку посмертно присвоїли звання Герой України. Прокурор у справах Майдану Ігор Земсков, який займається справою розстрілів активістів 20 лютого 2014 року, розповів на прес-конференції з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні, що станом на лютий 2025 року до суду направили понад 7 проваджень і встановили понад 30 осіб командного складу спецпідрозділу «Беркут» та безпосередньо стрільців. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!